Hi-tech.
Чеські інженери прагнуть налагодити виробництво транспортного засобу «Elbee», призначеного для інвалідів на візках. Адже для багатьох із них справжньою проблемою є посадка та висадка з автомобіля без сторонньої допомоги. Даним транспортним засобом вони зможуть користуватися, не виходячи з власного візка. Пульт дистанційного управління відчиняє двері, і візок закочується всередину за допомогою спеціального пандуса. Після цього двері зачиняються і вперед.
A přesto ještě ten dovývoj těch různých užitných vlastností, bezpečnosti a dalších věcí tak trval tři roky.
Потужний розвиток різних автомобільних елементів та засобів безпеки за останні три роки, і особливо торік, дав нам змогу побудувати таку модель, яка б щонайкраще відповідала потребам інвалідів на візках.
A teď ten poslední rok jsme věnovali ještě zase doladění finálnímu, tak aby to opravdu odpovídalo všem potřebám těm, těch vozíčkářů.
Компактні розміри автомобіля двісті сорок вісім сантиметрів завдовжки і сто тридцять три сантиметри завширшки дозволяє паркувати його в вузькому просторі вертикально. Вага автомобіля чотириста кілограмів. Він здатний перевозити невеличкий багаж і розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину.
Spokojen, jsou spokojené, protože člověk získá jako samostatnost.
Я дуже задоволений, адже цей автомобіль дав мені більше незалежності і свободи.
Dřív šest let nebo osm let pozpátku jsem si musel říct ženě, synovi, přijeď pro mě, zavez mě, dovez mě, že tady teďka si vjedu do auta, tak jsem spokojený.
Раніше я мусив щоразу прохати дружину чи сина віднести мене до автомобіля. Тепер я здатний сісти в авто самотужки. Автомобілем можуть користуватися тільки люди, здатні володіти двома руками. Транспортний засіб пройшов тестування і отримав сертифікат для використання на дорогах. Його теперішня ринкова ціна – п'ятнадцять тисяч євро.